Всім привіт, з вами F P V питаннячка. Сьогодні розбираємо питання, що робити, якщо у вас є дрон. Прекрасний, гарний дрон. Там є відеопередавач. В даному випадку відеопередавач iFlight BLITZ два і п'ять вата, але на чотири і дев'ять гігагерц. Тобто це Band X, як, як його називають. І на цей відеопередавач немає таблиці. То сьогодні я вам пропоную спробувати зробити таблицю на даний відеопередавач. Я пошукав на сайті. На сайті у iFlight є посилання на всі їх таблиці, і тут для даного відеопередавача таблиці нема. Тому я взяв таблицю для два і п'ять звичайного на п'ять і вісім гігагерца. І зараз з цієї таблиці, завантаживши її в Betaflight, будемо робити таблицю на чотири і вісім. Для цього треба почитати ще документацію, подивитися, які там рівні потужності. Бачимо, що двадцять п'ять міліватт, чотириста міліватт, тисяча міліватт і два вата, два з половиною верніше. Почитати, які характеристики, а саме, так, де в нього там діапазони. Ми бачимо, що в нього всього вісім каналів з отакими рівнями потужності. Що ми бачимо тут? В п'ять і вісім. В п'ять і вісім ми бачимо список потужностей такий самий, двадцять п'ять, чотириста, тисяча і дві п'ятсот. То можна взяти, взяти якраз звідси список потужностей з якогось там іншого чотири і дев'ять відеопередавача, взяти список каналів, схрестити їх і сподіватися, що запрацює, що буде перемикатись потужність і буде все працювати, як ми того хочемо. Значить, що я вже зробив? Я вже завантажив сюди таблицю на п'ять і вісім. Зараз її звідси скопіюю. Так, це на п'ять і вісім, бачите, тут п'ять і вісім, всі ці рейсбенди, Boscam A. Копіюю кудись сюди. Так. Значить, у нас там всього вісім каналів. І діапазон у нас один. Тобто bands я ставлю один. Всі інші можна прибрати. Так. Далі мені треба з цього відеопередавача на чотири і дев'ять треба взяти список частот. Значить, я його відкрив. От ми бачимо чотири дев'ятсот дев'яносто, п'ятдесят двадцять і так далі. Значить, список частот треба скопіювати от сюди.
Ну, по одному беру тут методичненько копіюю і вставляю. Можливо, якось швидше це можна зробити, але так точно, точно гарантовано буде успіх. Так, їдемо далі. Вони там ідуть через тридцять мегагерц, судячи з усього. Да. Такс. Ну, останні вже лишаються. Лишаються останні. Так. Значить, список каналів е, ніби є. Тепер треба поправити назви. Значить, як це у нас буде називатися? Е, діапазон один. Називатись у нас буде, треба теж піддивитись, як він там називається. Тут вони називають Band X. Ну, значить, ми теж зробимо Band X. А це от у нас літерка, якою буде позначатися, наприклад, на екранному меню. Так. І що ми тут бачимо? Ну, ніби виглядає, виглядає пристойно. Діапазонів один, каналів вісім. От наш діапазон. Каналів дійсно вісім. чотири рівня потужності, двадцять п'ять, чотириста, тисяча, дві тисячі п'ятсот. І оце підписи, лейби так звані. Підписи можуть бути будь-які, ну тут отак от воно підписано, так ми і лишаємо. Далі, значить, що у нас далі? Далі треба вставити в командний рядок. Вставляю, що воно пише. Щось йому там не подобається, але не подобається це якраз перша, перша строчка решітка V T X table. Ну, не подобається, то і не подобається. Значить, в кінці треба написати йому save, для того, щоб воно зберегло. Так. І далі, що ми бачимо в відеопередавачі? В відеопередавачі ми бачимо, що у нас з'явився Band X. Канал у нас зараз стоїть шостий, потужність чотириста. Тут, в принципі, все виглядає досить красиво. Далі, щоб нам це перевірити, треба підключити, підключити дрона. Значить, бачите, у мене антенка тут накручена, антенка на чотири і дев'ять, все як має бути. Підключаю дрона, зараз буде досить шумно.
Так, пропілікав і почав гудіти. Значить, що у нас тут показує? Показує, що пристрій готовий. Потужність, ну давайте поставлю двадцять п'ять. Побачимо, що взагалі. Так, низька потужність, коли охолощена, увімкнена до першого зведення. В принципі, потужність там і так мала бути двадцять п'ять. Е, треба перевірити. Видно там зараз його чи не видно. Е, бачимо, що це шостий канал, а в мене в окулярах стоїть восьмий. Значить, я зараз включаю восьмий і теоретично у мене все має з'явитися. Е, бачите мої окуляри чи ні? Так, зберегти, зберігається, має бути восьмий канал. Да. Ми побачили восьмий канал, все прекрасно. Так, тепер далі. Нам би якось, ми побачили, що канали перемикаються. Ставлю зараз шостий, наприклад. Шостий зберегти. Да. Картинка пропала, значить, канали перемикаються. Тепер би нам ще якимсь чином перевірити потужність. Значить, потужність, що перемикається дійсно потужність. Тому що буває таке, що е, потужність може не перемикатися, вона може, може стояти на, на тому каналі, на якому є, і не перемикати потужність. Значить, для цього мені треба вимкнути обмеження потужності, поки дрон охолощений. Зберігаю і е, запускаю, запускаю аналізатор спектра. Значить, що нам аналізатор каже? дві тисячі двісті має бути десь, ну, десь, десь тут у нас має бути. Давайте збільшимо потужність. Хай буде один ват. О! І ми бачимо, що ми бачимо? Бачимо, що тут потужність прям так нормально виросла. Що ми в окулярах бачимо? В окулярах у нас написано один ват, восьмий канал, Band X. Ну і ніби все. Далі я поставлю якусь потужність поменше, наприклад, чотириста. Так, бачимо, що помаранчеве тут прибралося, стало більш таким, більш світлим. Ставлю далі двадцять п'ять. Да, ще он посинішало. То видно, що щось передається, але набагато менша інтенсивність. Так, ну і що? І можна поміняти ще канал, тоді воно має пропасти у нас, кудись, кудись переїхати. Зберігаю.
Пропало чи не пропало? Четвертий канал. А тут канал нікуди не помінявся. Пише четвертий, а, а в мене все одно передача йде на цьому каналі. Так що канал у мене тут чомусь не міняється. А чому? Е, ну, наприклад, восьмий. Поміняло. Наприклад, шостий. Шостий поміняла. Шостий поміняла. А четвертий буде? Цікаво. Четвертого не буде. Може, тут якась історія з четвертим каналом? Де він там має бути, наш четвертий канал? Раз, два, три, чотири. На п'ять вісімдесят. Ну, нема його тут. Тут його нема. То є у нас якась історія з цим четвертим каналом. А восьмий. А восьмий працює. Так, які ще канали цікаво у нас там перемикаються чи не перемикаються? Ну, тобто, можливо, у нас оце от значення, яке для раз, два, три, чотири, для четвертого каналу, можливо, у нас там якесь неправильне значення. Може бути таке? Ну, теоретично може. Значить, можна перемкнути, знову спробувати на меншу потужність. Так. Канал все ще у нас не помінявся. Добре, міняємо, наприклад, перший канал. Зберігаємо. Має бути десь там чотири, чотири дев'ятсот дев'яносто. чотири. Так. Так. дев'ятсот дев'яносто. Ну, нічого нема. Нічого у нас тут нема. А восьмий канал працював. Так? Да, він все ще продовжує передавати на восьмому. Цікаво? Цікаво. Ну, переключимо, наприклад, на сьомий. Сьомий працюватиме? Сьомий, мабуть, працює. Зараз п'ять один сім нуль. п'ять Так. п'ять, один, сім. Да, тут щось є. Тут щось є. Навіть можна потужність збільшити. Переконати, що це воно. Так, це воно. Так. І того. Ми налаштували цю історію, але у нас перемикаються тільки останні канали. Шостий перемикається чи не перемикається? Давайте пробувати. Значить, шостий. Так, шостий. Тут зараз перемкнемо. Шостий є. Далі. Куди ще він перемикатись буде? П'ятий. П'ятий теж є. П'ятий теж є. Четвертий. А на четвертий не хоче. Показує тут четвертий, хоча насправді це п'ятий. Тобто на О С Д-шці показує четвертий. Хоча насправді це п'ятий. Якщо я на четвертий ставлю, то його там нема. Він... Значить, у нас є якась тайна з четвертим, ну, мабуть, і нижче. Зараз ще спробую третій про всяк випадок. Третій і другий. Так. Не перемкнувся. Не перемкнувся. Все ще стоїть на, на п'ятому. Так. Другий. Не перемкнувся. І перший. Перший теж не перемкнувся. На жаль. У нас є якась історія з цими з половиною каналів. один, два, три, чотири. Верхні працюють, нижні не працюють. Чому не працюють, треба буде продовжувати розбиратися. Дякую за увагу.
Китайці сказали, що таблиці відеопередавача, як таблиці для Betaflight, у них нема. Видали посилання на пі ді еф-ку. В цій пі ді еф-ці та сама таблиця, яку я завантажував до цього, ну, тобто ті самі частоти. Інформація не допомогла. Китайці сказали, що вони нічого не знають про проблему з перемиканням перших чотирьох каналів і відправили до продавця цих відеопередавачів на AliExpress. Продавець з AliExpress теж нічого розумного сказати не зміг. Тому в підсумку у нас працює перемикання з Betaflight тільки останніх чотирьох каналів: п'ятого, шостого, сьомого і восьмого. Якщо ви розберетесь з цією ситуацією і у вас буде якесь інше рішення, яке дозволить перемикати перші чотири канали, будь ласка, пишіть в коментарі. Якщо у вас така сама ситуація і канали не перемикаються, теж пишіть в коментарі. Якщо це відео було корисне і ви хочете більше подібного контенту, будь ласка, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу.